Для пісних голубців з картоплею беремо начинку з двох видів картоплі. Три картоплини натерла на тертку і трішки присолила, щоб з неї вичавити сік. А три других картоплини зварила і потовкла. До цих картопель додаємо посмажену цибульку з морквою, приправу до картоплі, зовсім трішки присолимо, бо я варила без солі, трішки даємо перцю і все це гарненько вимішуємо. Оце й буде начинка для наших голубців. Листочки капусти зварені заздалегідь і обрізані грубі частинки. І ось такі красунчики зараз будемо крутити. Беремо листочок капусти, кладу ложку нашої начинки і загортаю я ось таким методом. Може, хтось вміє по-іншому робити голубчики. Я роблю ось так. Дно каструльки обов'язково застелила листочками. А тепер закладаємо голубцями. Ще раз показую свою методику загортання голубців. Так мені дуже подобається. Так робила моя мама, і я так роблю все життя. Нічого більше в каструльку не додаю, буду варити в чистій воді хвилин 20-30, а в кінці додам ложку томатного соусу. І ще проварю хвилин 10. А ще добре, якби вони в тому соусі постояли б хоча б з півгодинки, ну це вже будемо бачити по результату. Поверху викладаємо смажену цибульку і можна смакувати. Голубці пісні, але вони дуже смачні, не можна відірватися. Томатний соус і смажена цибуля додали їм такого аромату і такого смаку, що пальчики оближеш. Пробуйте! Смачного вам!